Ні, я додому я йду.
Навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя над парубком, якого Ти до себе укріпив.
Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Знаєте, сьогодні йде підготовка уже у нас до Великдення. Це у нас будуть копченості. Поки що це було запацовано, стояло 10 днів у солі, потім у розсолі. Я потім розкажу вам, тому що в нас, в принципі, такий дуже секретний, цікавий рецепт. На другий рік я вам все покажу, розкажу, як я це роблю. Це у нас буде зараз коптитися. Я потім покажу. Це поки сире. З розсолами вибрали. Все. Ми вже розложили огонь. Ось дивіться, у нас тут така ямка вирита. Тут глина була. І вириваємо яму, розкладуємо вогонь, але вогонь не має горіти, має тільки диміти. Це дуже багато всього, так, це на всю родину. Коптимо один день, більше не треба. Там, ну, так десь 7-6 годин. Ось так. Коптиться тільки фруктовими деревами. Це є сливка і яблунка. Може бути черешня. Ось дивіться, це в мене корм для карпа. У нас тут є рибки, є озеро. Дуже гарно. Ну, ми приходимо сюди раз в тиждень. Ось, і буду кормити. Ну що, мої хороші? Вони вже йдуть. Вони вже знають, що треба їсти. Ну, пойте, пойте. Мої малесенькі. Це наші копченості вже готові. Коптили ми з 11 годин до 7 вечора. Зараз будемо знімати. Бачите, які вони гарні, смачні. Починаю варити буряк. Сьогодні середа, буряк має настоятися, він буде в нас з хріном. Це є салат такий, буде дуже смачний, буряка багато, родина велика. Заливаю водою і ставлю його. Води треба залити багато, ось так, щоб було вище, тому що буряк буде варитися десь 2 години, 1,5-2 години. Буряк варився 1,5 години. Зараз буду чистити його і натирати.
Буряк я почистила, два великих хріна, ось таких ось великих, цукор, оцет, сіль і терка. Попробую на мелкій терці зараз натирати. Натираю свіклу. Знаєте, обично я знаю натирати на грубій терці, а зараз буду ось на такій дрібненькій. Трішечки злила з неї сік. Десь соку злила 100 грам, може трошечки більше. Хрін ставлю в морозилку перед тим, як я його натираю. Ви знаєте, цей хрін, що в банках, ну, не подобається мені, він вивітрюється швидко. А це ось живий, настоящий. Так, натерла. Бачите, хріну багато. Вже плачу. Ось дивіться, яка файна. І буду додавати поступово. Зразу половина, а далі поступово, тому що не знаю. Він дуже сильний, я вже плачу біля нього. 5 кілограм свікли, 130 грам оцту я приблизно. Це приблизно. Далі повні 4 столових ложки поки що. Навіть 5. 5 столових ложок цукру і солі неповна чайна ложка. Ось неповна ще трошки. Ні, чайна ложка буде. Ось так. Перемішуємо. Боже, я плачу, все собі прочистила. І ніс, і горло. Бачите, це навіть корисно ось такий як хрін натирати, дихати. Просто чудесно. Так, пробую. Пробую. Хріновий, файний. 8 ложок цукру, 1,5 ложки солі на 5 кг, 150 грам оцту. Буряк готовий, дійшов до грудки, до паски. Ось дивіться, багато, родина велика. Закриваю. Ви знаєте, хочу вам показати, тиждень назад ми це все коптили. Я вам покажу, як це коптили, як це робиться. Хочу сказати, що спочатку солиться м'ясо, в солі 4 дні, потім 4 дні пац робиться, вариться, це є чесноку багато, лаврового листа, без солі вже. І потім холодним пацом заливається це все. І знову стоїть 4 дні. 7-8 днів стоїть в солі, в пацові, а далі ми коптимо.
Коптиться за тиждень, ми коптимо до варки. Потім це вариться. Вариться, шовдар ми розрізаємо, будемо ділити, у нас родина дуже велика, ковбаса вже готова, а шовдар треба варити. Це грудинка, ми також дуже полюбляємо, вона йде з салом, це ребра. І просто сало ми ще коптимо. Ви знаєте, це дуже бюджетно, але це велика робота і це дуже смачно. Ви знаєте, копчення в нас горяче, ми коптимо горячим димом. І що хочу сказати, що потім вариться, хто от такий шматочок ви собі купите, це 90 градусів гаряча вода, ставите в гарячу воду, якщо не солене, солите воду, пробуєте, 40 хвилин, він має 35-40 хвилин кипіти і залишаєте в тій воді остивати, щоб він остив. Хто купить собі, не знає, як це робити. Зараз розрізаю ковбасу, покажу, вона вже готова. Думаю, що вона дуже смачна. У мене піст, я зараз не їм таке. Ось дивіться. Якщо треба, на слідуючий рік повністю рецепт покажу. Чесночок, небагато, спеції всі, які треба, перець, сіль. І хочу побажати всім мирного, щасливого Великдення. Христос Воскрес! Ідемо святити Пасху. Зараз я наповню кошик. Це все, що ми будемо святити. Саме основне це у нас яйця будуть. Ковбаса. Масло обов'язково. Сіль також. Зараз буду яйця класти. І всім доброї, щасливої Пасхи. І прекрасного Великдня. Обов'язково ставлю вино. Ось так. Масло. І гарні крашені яйця. Сіль також не забуваю. Корзинка готова. Христос Воскрес і світлої, щасливої всім Пасхи і доброго Великдення!
Сразу, знаєш, там.
Сім'я наша в зборі. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!